Мої вітання, любі! Сьогодні розповідь буде про мою горшечну клумбочку біля входу в будинок. В мене тут є виноград, він трохи прикриває від палаючого сонця. Також я натягнула сітку, бо в мене тут є рослинки, які не дуже гарно ставляться до прямого сонячного спекотного проміння. В мене тут рослинки різні. Клумбочка ця з'явилася тому, що, по-перше, мені подобаються рослинки в горшечках, це дуже цікаво, це дуже приємно, а по-друге, в мене мало місця. Таке бажання в мене з'явилося, по-перше, тому що я відкрила для себе чудові рослини, чудові рослини гортензії, але коли я для себе їх відкрила, в мене вже не було місця, бо в мене всюди ростуть троянди. Але гортензії також чудові рослини, і якщо немає місця, це не привід їх не вирощувати, тому що є спеціальні сорти, які мініки, які невисокі на зріст, або навіть якщо рослини ці високі на зріст, можна спробувати, ось як в цьому випадку я буду робити рослинку на штамбі. Я купила, я вирощую в горщику, а ціль пізніше зробити штамбову рослинку. Окрім гортензії, тут ще інші рослини. Чому? Ну, тому, щоб прикривати трохи від спекотного сонця горшечки з гортензіями, в мене попереду розташовані рослинки, які добре ставляться до нашого спекотного сонця, які не потерпають від нього. Наприклад, ось така санталіна або барбаріси. Барбаріси, до речі, дуже гарно зростають в горшиках, вони не потерпають від спекотного сонця. Ой, подивіться, подивіться, там богомол. Обожнюю, він полює. Я обожнюю, обожнюю цих комах. Ось такі я купила взимку на базарі. Мені дуже подобається цей барбарісик. Потім я ще купила навесні в розпродажу ось такі маленькі мініки трояндочки. Ось цей сорт мені подобається. Я брала в Наді Панасюк. Іде ця трояндочка як мінік Али, <laughs> без назви. Ось мінік Али скидує сам свої квіточки. Мені дуже сподобалась ця рослинка. По-перше, вона гарно зростає в горшечку, вона довго цвіте і супер, це просто супер. Як бачимо, горщик звичайний, пластиковий, він чорний, але все рівно трояндочка почувається гарно. Також я спробую вирощувати в горщичках злаки. Також вирощую ось такі рослинки. Вони дуже гарно зростають в горщиках, бо вони гарно приносять посуху. Це сукуленти, це наші кам'яні троянди. Ось ще одна трояндочка від Наді Панасюк. Вона також дуже гарно відквітувала в першому цвітінні. О, подивіться, яка краса. <laughs> Які чудові гарні комашки прилітають на мої квіточки. Так ось, ця трояндочка також гарно і довго квітувала, але потім я вирішила її сформувати трохи наново, повідрізала її, оці там старі були гілки якісь негарні, і такий кущик ще невеличенький в мене. Також дуже гарно в горщичках зростають такі рослини, як очітки, бо вони гарно-гарно сприймають і посуху, і нашу спеку. Ось такий в мене набір рослинок в горшечках. А що ви, любі, вирощуєте в горшечках, пишіть, дуже цікаво. Якщо рослинка зростає в горшечку, то необхідно додати в цей горшечок добрива. В мене це Осмокот Блум, ось як бачимо його залишки. Гранулки потрошку розчиняються, але вони не розчиняються назовсім, вони завжди залишаються щось ось таке. Але воно вимивається, це добриво, воно працює. Скільки осмокоту додавати? Осмокоту додаємо умовно на один літр ґрунту, який займає коріння два грами. Як це на практиці? Ну, наприклад, оцей горшик в мене дев'ять літрів. Я хочу, щоб коріння <laughs> займало весь цей горщик, я додам сюди вісімнадцять грамів осмокоту. Ну, це буде трохи більше чайної ложки і неповна столова ложка. Ось так, десь так. Додаю я, коли не забуваю, <laughs> бо в мене він не, не довготривалий той осмокот. І в цьому році навіть ці свої рослинки я підлівала звичайною водою. Я не заморачувалася. Так, я збираю дощову воду, але в мене не було зовсім часу приділяти цим рослинам достатньо уваги і підлівати їх дощовою водою. Просто підлівала звичайною водою і навіть не заморачувалась, щоб гортензії підлівати підкисленою водою. Так, любі, ось просто брала шланг і підлівала свої рослинки, але додавала во всі горшечки осмокот, а також час від часу підживлювала свої гортензії. Добривами для лохіни в мене такі є, а трояндочки навіть ці малі, ці цього річної посадки також підживлювала, ну бо в горшиках це в горшиках, це не в ґрунтах. Тут може не вистачати поживних речовин. Майже всі рослинки замульчовані, ну, щоб тримати вологу. Трояндочки я замульчувала обрізаними злаковими культурами. Ось це просто така, бачите, травка порізана, посохша. Гортензії деякі замульчовані, це гілки від сосни.
Де голочки, деякі замульчовані залишками від обрізки мого кіпарисовика. Деякі я мульчувала, десь я таке побачила, я замульчувала просто торфом кислим. Це було дуже погане рішення, і я це буду переробляти. Це неймовірно погана е, ідея, тому що той торф пересихає, він просто перетворюється на корку. Вона не пропускає потім ані воду, щоб підліти рослину, ані повітря. Це дуже-дуже погана <laughs> ідея, погане рішення. Я буду це виправляти і ті рослинки буду пересаджувати, щоб тієї корки не було, і потрібно буде чимось замульчувати іншим. Гарно іде ось такий опад, якась хвоя. Можна замульчувати корою. В мене той рік минулий було замульчовано корою, але там щось я пересаджувала, мабуть, десь та кора пішла, поділася. Можна, можна навіть замульчувати ось такими кульками глиняними. Де тут десь в мене була. То, що ми зазвичай додаємо на дно, можна також замульчувати на горі. Десь я читала на джерелах іноземних <laughs> глиняна кулька. Я думаю, яка глиняна кулька? А потім зрозуміла, що вони мають на увазі. Але воно легке. Якщо ми будемо підлівати, щоб воно не вспливало. Тут своя є якась, має бути технологія, але можна використовувати не тільки як дренаж, а можна використовувати також в якості мульчі. Поганою ідеєю виявилось, поганою ідеєю виявилось замульчувати горшечки з гортензіями ось такими шишками і залишити це на зиму. Це було гарно, виглядало це приємно. Я все порізала, було акуратно, ось так от шишечки були в цих горшечках, але це було дуже-дуже погане рішення. І може бути таке запитання, як же ж так, ми же всі знаємо, що не потрібно підживлювати троянди першого року посадки, але не в горшечках, любі, не в горшечках, бо в горшечках ґрунт пересихає швидко, потрібно підливати ці рослинки. Я просто тут в спеку залишила шланг і майже щовечора підливала ці рослини. десять хвилин на цю всю мою горшечну клумбочку мені вистачало часу. Або уявіть, якщо пішли дощі, а дощі можуть йти декілька годин, та за ці декілька годин ці дощі можуть просто попромивати весь цей ґрунт в горшечку і повимивати все, що там є. Тому, якщо рослина у нас в горшечку, я впевнена, що не тільки додаємо гранульоване добриво, а ще й намагаємося підлівати, навіть якщо це перший рік посадки, як в цьому випадку. Сьогодні дійшли руки, я наводжу порядок зі своїми рослинками в горшечках. Як завжди, біля мене помічники. Сьогодні такий гарний день, немає спеки.
І ось бачите, що я роблю? Я просто горщики ті замочую в розчині, трохи добрива додаю. Це не просто вода, це розчин добрива. Чому я замочую горщики? Тому що ґрунти вже пересохли так, що коли я намагаюся заливати зверху, як і в випадку квітів, які зростають вдома, вода просто якось так скатується, вона не просякає повністю весь ґрунт. Це, мабуть, така аналогія з орхідеями, коли вже пересохла наша кора, то потрібно навіть замочувати. Так і тут. Я цей спосіб вже використовувала і хочу сказати, коли занурюєш цей пересохший горщик, він навіть плаває на поверхні, а потім вже занурюється в воду, він набирається і стає такий важкий, і я вже спокійна, що рослина отримує достатньо вологи. Бо трохи я їх запустила, не було в мене часу, і ось зараз це все виправляю. Це, до речі, гортензія Petite Flori. Мені дуже подобається, як вона цвіте в цьому році. Я її придбала на осінь. Минулий рік. Така вона була не зовсім мала, але й невелика, але китиці в неї було набагато менше. Я її сама сформувала і, як бачимо, гортензії волотисті, вони мають таку особливість, якщо в них буде мало пагонів, то в них будуть великі шапки. Якщо пагонів буде багато, китиці будуть малі. Petite Flori цвіте вже досить довго, вона першою заквітувала, сформувала оці шапочки і тримаються, і тримаються вони вже досить довго. Гарний сорт, мені подобається. Рано квітує і довго тримає свої шапки. Petite Flori. А ось цікавий приклад з рослинкою в горшечку гортензія Little Fresco. Як бачимо, в неї багатенько пагонів, і нібито так, знаєте, виглядає, що всі б вони мали заквітувати водночас, і мали б ми такий букет, як <laughs> на картинках в інтернеті, але ні, ось цей пагон, він просто ось так рванув знизу. Це новий пагон, цьогорічний, і на ньому ось така велика китиця, велика шапка. Натомість ці пагони більш тонкі, і ось почали утворювати вони такі малесенькі китиці. Для мене це несподівано, бо я так собі гадала, що це буде такий букет рівномірний, і всі китиці з'являться водночас і зацвітуть, але ні. Але я хочу сказати, що це і непогано. Коли ось ця шапочка, вона вже втратить свою декоративність, ну а це ж колись відбудеться, я це зріжу, натомість в рослини будуть інші. Так що я вважаю, що навіть це і непогано, що не всі вони водночас заквітували зараз, але мене це здивувало.
Бачите, як воно відбувається? Цей пагон також знизу, але він зовсім тонкий, а цей товстий, і на ньому ось така величезна, класна, сформована шапочка. Ось так виглядає Little Fresco. Я так собі думаю, мабуть, мабуть, на наступний рік я це приріжу повністю, я це приберу. Ну, бо немає сенсу залишати, якщо рослина видає такі тонкі гілочки, і вони не досить продуктивні. Взагалі, для рослинки в горшечку, мені здається, вистачить три-чотири ось такі шапочки, і вони тоді будуть гарними, вони будуть великими. А більше це вже буде дрібніші, ну і зовсім буде інший вигляд. Це так звані мініки, карлікові рослини, які не будуть високими. Натомість ось ця рослина — це звичайного зросту, має бути гортензія, але я її брала для того, щоб колись зробити штамб. Ну і я зауважила, що, знаєте, як вона зростає? Одна ось ця гілочка в неї була така товста, велика, а інше було зовсім щось там тоненьке, я просто прирізала і все. Можливо, можливо, я сформую штамб наступного року саме на цій висоті. Можливо, якщо наступний рік вона мені видасть більш якийсь потенційний такий пагін для штамбу більшого росту, можливо, я залишу новий, але мене цілком влаштує вже ця висота, бо я ж її пересаджу, горшечок буде трохи вищий, і сама вона буде десь мати штамбік сантиметрів вісімдесят, і мені це вистачить. Я не хочу, щоб це була якась величезна рослина, мені цього не потрібно в цьому місті взагалі. Ось так. Це гортензія Бобо, і мене дивує, що вона ще зовсім не сформувала китиці, вона зовсім ще не сформувала шапочки. Дивно, дивно для мене, нібито непогано це все виглядає. Чому, що їй не вистачає, я не розумію. Той рік вона квітувала, квітувала непогано, але в неї досить такі лагідні, ніжні квіточки, вони недовго трималися, вони досить дрібні, такі як мережева. В цьому році ще нічого немає, подивимось, що буде далі. Ось це гортензія у мене Skyfall. Я робила відео з гортензією Skyfall. Той рік в мене була шикарна рослина. Вона мала величезні просто шапки, які тримались дуже довго. Я була дуже задоволена цією рослиною, а в цьому році ось така. Ні, це не та сама рослина. Я купила в цьому році навесні нову рослинку. Чому? А тому, любі, а тому. Я залишила рослинки в горщиках ось просто так, просто небо на зиму. А минулий рік вони в мене зимували в альтанці. Яка різниця? Різниця та, що в альтанці на них не потрапляли опади.
Е, Так сталося, що в мене був дуже гарний такий екземпляр гортензії Skyfall. Вона в мене зростала в горшечку, на, на кшталт такого. І я, щоб оця волога довше утримувалась, ще це все позастіляла шишками з підхвойних рослин. І е, навесні я зауважила, що всі гортензії пішли в ріст, а Skyfall якось він так нібито почав розвиватися. Потім щось він так якось загальмувався. Я дивилась, дивилась, зрозуміла, що щось не те. Достала цю рослину з горшика, я побачила, що корінечко просто відгнило. Так, любі. Залишилося, знаєте, що ось форму просто отак от тримала, оце старе коріння, як воно в горшику було. А оце молоде, яке я порозчосувала при посадці, воно просто відмерло. Все, рослина в мене вимокла. Для мене це було дивно. І я вирішила, що для цих рослин дуже важливо, щоб ґрунт був такий, знаєте, проникнений для повітря, щоб він не був важкий. Його не потрібно перезволожувати на початку сезону, навіть в нас на півдні. Бо цей шар цих шишок, які я залишила під гортензію, він створив таку, таку умову, що вода не випаровувалась. За рахунок того, що я ще й намагалася підлівати якнайкраще, я просто рослину перезалила і коріння відгнило. Неймовірно. Але я побачила на власному досвіді, що ось ці волотисті гортензії, вони не потребують стільки вологи, як гортензії широколисті, садові. Вони зовсім інші, і коріння в них зовсім інше. Ось ця гортензія в мене широколиста, я обрізаю ось ці гілки. Мені, мені не сподобалось зовсім, як вона квітувала в цьому році. А що сталося? Десь навесні в неї все ж таки підмерзлі, підмерзлі були її бруньки квіткові, і вона, як ремонтантна рослина, вона, знаєте, як відквітувала? Ось на старих пагонах вона утворила ось такі малесенькі пагони і проквітувала зовсім якимись дрібними китицями. Ну це не було цвітіння, як минулий рік. І я вирішила, що мені це не потрібно, і ось я вирізаю повністю це старе гілля, натомість хочу залишити ось такі свіжі пагони, ну, які, якщо я буду її зберігати краще, <laughs> краще, ніж я зробила в цьому році, вона мені заквітує, як в минулому році вона квітувала гарно, довго. Так ось, цю рослину я пересаджувала просто серед літа, бо мені потрібен був горщик, я взяла оце відро. Ви знаєте, там таке велике коріння, там просто вже борода висіла з того горщика. Волотистих гортензій немає такого коріння. Ось в цих садових широколистих гортензій коренева система інша, і вони потребують більше вологи. Натомість волотисті гортензії люблять вологу, а не, але не перезволоження.
Це повністю повирізаю ці пеньки, щоб освітлити молоді пагони, пагони ще, ще понормую, бо ну, забагато, забагато оцього гілічка, і потім будуть дрібні, зовсім дрібні е, шапочки квітів. А я хочу відновити її, щоб вона мене порадувала. Цю рослинку Skyfall я придбала в цьому році навесні, коли вже побачила, що мій Skyfall все, він загинув. Ну і сформована вона ж була так, як формують нам продавці. Багато оцього всього, це захаращення, і тому ось такі зовсім малі китиці, які зовсім не тримаються. Ну, безсенсовно виглядає взагалі рослина в горщику. Але нічого, мені потрібно, щоб вона прижилася, щоб почала нарощувати нове коріння, і потім вже я її на наступний рік сформую, як всі свої рослинки, приріжу, приріжу коротесенько, поприбираю, приріжу, ну, залишу, можливо, три пагона, які обріжу там на дві брунічки, щоб якщо вийдуть в мене нові пагінці, вони були потужні, вони були міцні, і тоді, тільки тоді рослина буде квітувати гарними шапками. Ось в такому стані, ну, вона не здатна квітувати гарними шапками. Ось ця гортензія — це також не мінік, це середня росла рослина, це Strawberry Blossom. Я також її брала, щоб колись зробити з неї штамп. Ну і як бачимо, в неї я залишила один пагін, але він ще на зріст не такий високий. Ну і тому, мабуть, на наступний рік я буду чекати якогось більш свіжого, потужного пагону від неї. Взагалі я зауважила, що ось ці гортензії волотисті, які середньорослі, ну або великорослі, вони якось не здатні утворювати ось такі кущики. Вони зовсім по-іншому наростають. Вони, так знаєте, утворюють пагони, які починають розкидуватися в різні сторони, їх небагато. Натомість ось ці мініки, вони зростають одразу такими ось пишними кущиками. Ну, зовсім інша природа, зовсім інша природа в гортензій цих. В мініках я маю на увазі. Не тільки ріст, не тільки ріст, а й сам кущ зовсім інший. Бачите, все як є, без купюр, ось таке захаращення. <laughs> Зараз буду наводити лад. <laughs> Насичую водою, насичую добривами, все тут обрізаю, примітаю. <laughs> Потім вже покажу, як це виглядає Крім Skyfall, я ще перезалила і згноїла просто коріння ще й в мого саджанця Little Lime. Тому на замінку я купила також навесні таку рослинку нову Мохіто. Ну, бо це також китиці мають бути такого лаймового кольору. Що я хочу сказати про цю рослинку? На неї просто була навала кліщів, і мені здається, я так отримала вже з якимось там, можливо, яйцями кліщів. Вся ця рослина, вона просто була сива, все листя було поточене. Що я хочу сказати? Ну, я обробляла ж, звичайно, поприбирала те листя, висосане кліщами, і рослинка почала нарощувати нове листячко. Тому, якщо псується листя на цих волотистих гортензіях, я вже не переймаюся, я його просто прибираю сміливо. Ну, як в цьому варіанті бачимо, що вона, ця рослиночка, ось вона утворить вже нове листячко. Бо мені писали, що це і нестача того, і нестача сього. Ну, звичайно, любі, що буде нестача і того, і сього. В нас південь, південь. В цьому році на території всієї України була спекотна погода, але в деяких регіонах оце ваше спекотне, це наше теплесеньке. Бо в цьому році саме Миколаїв поставив рекорди або антирекорди за всю історію спостережень найвищої середньодобової температури. Ось уявіть собі, що відбувається. А в мене в горщиках ростуть гортензії, любі. Звичайно, що чогось їм не вистачає, але не так критично. Це мій досвід перший. Він мені здається досить вдалим, він мені здається симпатичним, я від цього не відмовлюсь, але я роблю помилки і отримую досвід. Ділюся цим досвідом з вами. І за рахунок таких високих температур, звичайно, звичайно, підлога, ось ця плитка, вона була взагалі, ну, вона була такою, що неможливо, мабуть, було ступити босою ногою. Тому нічого дивного, <laughs> нічого дивного взагалі, що рослинки мають якісь ознаки навіть ось також дефіциту поживних речовин. Ну, але що ти зробиш? Аномальна була спекотна погода, в нас південь, рослини в горщичках, і ці рослини – це гортензії, любі, це гортензії. В троянд такого немає, вони тут себе почувають добре. Ось таке листячко має моя рослинка, бобо, це знизу, це або ознака якогось дефіциту, Через спеку або через те, що я не підлівала якоюсь підкисленою водою, мені не було часу взагалі цим займатися. Я просто брала і нашою звичайною водою, а вона в нас не питна, вона в нас дуже брудна, що там в неї, <laughs> я навіть взагалі не уявляю. Я підлівала просто зі шлангу на вечір рослини. В мене не було часу робити для них щось краще, але вони живі, навіть не дивлячись на це. Але я зауважила, якщо я так підлівала зовсім-зовсім на швидкоруч, десь потрапляла вода на листя, потім це листя псувалося. Ось такі справи. Рослинки ці витривалі, але вони можуть хворіти через полив водою по листячку. А ось це в мене фрамбосін. Я її показувала минулого року, коли я купувала. Ну, ось така була. В такому стаканчику була рослинка. І е, така думка є, що рослинки такі малесенькі не потрібно обрізати. Ну, я вважаю, що потрібно. За рахунок того, що я прибрала оте все захаращення, оці всі малесенькі тонесенькі гілочки, мені рослинка видала ось такі досить потужні пагони. Ну, вона дуже вирісла. Можна подивитися, у мене є на каналі відео про нові сорти е, гортензії, які я купувала. Дуже малесенькі, зовсім ось такий малесенький був стаканчик. Ну, невеликий горщик, і ось так вона зростає. Подивимось, це ж також не мінік. Подивимось, можливо, з неї я в майбутньому також зроблю рослинку на штамбі. Ну, вона ще поки зростає. Себе вона ще не показала зовсім. Дуже-дуже гарно в горшечку почувається портулак. Він обожнює сонце, він дуже добре переносить посуху. А ось ще я такий зробила експеримент, я посадила статицю в горшечок, і в неї листячко буває ось таке пригнічене за рахунок того, що не вистачає вологи. Саме в цьому горшечку, вона ще не цвіте, зараз я буду підлівати. А портулак цвіте вже довго, довго, довго. Але це не одна рослина, їх там багато, я й розсаджувала вже в інші місця. Колись я спробувала вирощувати через розсаду, але немає сенсу. Краще навесні посіяти десь просто в горщик <laughs> всю пачку насіння, його багато всходить зазвичай, і на сонці вони ростуть, ті рослинки, краще, ніж десь на підвіконні, в штучному освітленні. Ні, вони вимагають багато світла, і ось так вони ростуть. Довго-довго вже в мене в цьому горщичку і в іншому зростає портулак. Мені дуже подобається ця рослинка. І велике прохання, любі, якщо вирощуєте рослинки в горшечках, пишіть, які рослинки ви вирощуєте.
Якщо хочете, але чомусь не вирощуєте, також пишіть. Чому? Я намагаюся відповідати на всі, на всі дописи, на всі коментарі. Якщо було цікаво, корисно, ставимо лайк, якщо не подобається, дізлайк. Але я вважаю, <laughs> що в нас є спільні теми, тому підписуйтесь на канал. Па-па!